Вітаю гостів та підписників каналу. Сьогодні у мене буде для мого каналу не дуже стандартне відео по знакам зодіака. Я вирішила його зробити, думала по варіантам, але чомусь цей раз вирішила зробити так. Потягнуло. Завтра у нас шостого червня молодик у Близнюках. Недавно зайшов в Близнюки у нас Юпітер на цілий рік. І це такі важливі події, важливі зміни. Це прискорює все. Близнюки, вони швидкі, вони активні, у них багато спілкування. Да? І я хочу подивитися, що це принесе кожному знаку зодіаку. Як з цього винести собі якусь вигоду, да? Як оці якості близнюків для вас найкраще допоможуть. Ну, ось так. Ну і, як не крути, перші йдуть овни. Що вам принесе овни? Коротке буде відео, короткі підказки для всіх. Що вам принесе молодик? Ваша карта. Не знаю, як це сказати українською, да? У молодик, молодика в близнюках, да? Не знаю, <laughs> якось так. Що вам принесе ваша карта, овни. Ух ти, карта світ. Зразу старший аркан. Ну, якийсь етап життєвий у вас буде завершуватися і якийсь починатися. Да? Про що сама карта говорить? Хтось, може, десь переїде, хтось, можливо, масштабується, хтось віднайде внутрішній спокій, однозначно, да, по карті мир. Ну і якщо співвідносити з якостями близнюків, з тим, що саме нам цей молодик несе, багато-багато спілкування, овни. Багато спілкування з людьми з різними національностями і так далі, да? Або от, ну, з різних куточків світу. От таке для вас. От така шикарнюча карта, овни. Я вас вітаю. А я переходжу до тільців. Тільці. Загалом, мені здається, не дуже такі тільці общительні, да? Так, для вас, для вас карта на цей молодик у близнюках. Ух. Угу. Козірожя карта, можливо, з козирогами будете багато спілкуватися, да? Старший аркан диявол, як ви бачите. Це означає, що ви будете В плюсі мати багато влади, мати якийсь великий матеріальний дохід, можливо, до чогось ви довго йшли, і тепер нарешті це збудеться в мінусі. Це ви від цієї влади і від цієї матерії будете залежні. Вам треба буде, да? Будете горіти цим. Близнюки, вони, якщо прив'язувати, да, по якостях, вони от люблять щось от в дії бути, десь їхати, кудись іти, щось робити, спілкуватися. От ви можете бути залежними від цього, от вас буде прям перти кудись, да? Якщо в мінусі. В плюсі ви можете те, що вас буде перти, використовувати собі на благо, да? На те, щоб дійсно масштабувати свою особистість в тій чи іншій сфері. Ну, от такий серйозний у вас старший аркан випадає. З ним треба бути обережненько, щоб не, не впасти прям в якусь залежність. Ось так. Тільці, це було, було для вас. А далі у нас близнюки, і це ваш молодик. З чим я вас і вітаю. У вас зараз день народження йдуть, всіх близнюків вітаю з прошедшим або з наступаючим днем народження. Подивимося, що вам принесе цей молодик. Ваша карта. Ой, двійка кубків. Закоханість, романтику, примирення, синергію з кимось, задоволення. Можливо, якесь партнерство, зустріч, знайомство. Ну, це все отакі романтичні наміри. Будете в коханні дуже щасливі. Можливо, зустрінете свою половинку. Можливо, якщо давно не бачились, да, то може бути така зустріч. Не знайомство, а просто зустріч. Ну, однозначно, ви будете відчувати єднання душ з коханою людиною, я би так сказала. Да? У вас кохання, ви будете радуватися, гарно проведений буде час. Як для кого не актуально просто дружба, ну, може бути дружба, може бути просто стан такий романтичний, спокійний. Ну, от так от, близнюки у вас шикарно, да? А я переходжу далі, і в нас ідуть раки, не бураки. Так, раки. Що вам принесе молодик? Яка буде ваша карта? Дивимося. О, у вас король мечів. Це може бути спілкування з козерогами або з водоліями. Водолії тут дважди, да? Більше з водоліями, звичайно, може програтися. Може бути, що людина не в сонці, а в асценденті чи в місяці. То ви можете не бути певними, що то точно не ці знаки зодіака, да, що ця людина. Ну, це активність якась. Або це ви будете мати такі якості.
Що от захочеться чогось добитися, кудись рватися. Тут в цій карті не тільки є у нього меч, а <laughs> ще й серп, ще й косити щось буде, урожай збирати. Настроєний на перемогу. Тут або, ну, з вами може така людина бути, або ви такі будете. Але тут саме в цій колоді ще й пентаклі намальовані в правильному вигляді, не верх ногами, тобто вам ще й принесуть фінанси. Ось тут є ще маленькі пентаклі, які говорять, що у вас ще буде, крім того, що от настрой такий бойовий, або у вас, або в когось до вас, але це не сварка, це не те, що там між вами якась е, енергія така проскочить, що ви захочете з кимось посваритися. Ні, навіть якщо ця людина не ви, а до вас вона йде, то вона вам принесе ось якийсь результат фінансовий. От так от, раки. Тоже шикарно. Ідемо далі. І у нас тут взагалі в близнюках, да, молодик, він дуже класний, він дуже ніжний, він приносить тільки позитив, він взагалі не якийсь лякаючий, дуже в хороші енергії йдуть. Актив, позитив, спілкування, друзі, знайомі. Так, леви, я заговорилася, вас дивимося, що вам принесе молодик у близнюках, що він вам принесе. Ой, ну гроші принесе, можливо, спілкування теж з левами, да, і так, це діва у нас з дівами. Спілкування ще з дівами. Ну, взагалі, гроші йдуть, поступ вперед в своїх якихось починаннях, будете рухатися далі, це вас буде вести до, до успіху. В когось дорога може програтися, ну, не дуже далека по рицарю пентаклів, не дуже далека. Взагалі фінансова якась перемога. Може програтися в когось от такий от мужчина з подарунками, з якимись пропозиціями до вас може прийти. Ну, отак. Точно буде зв'язано якось з фінансами у леви. Ви любите, щоб було все красиво, розкошно, так що все так і буде у вас. Так, діви. Що у мене тут таке? Як покрасилось чимось, не знаю. Дивимося, діви. Для вас що принесе молодик, молодик в близнюках? Що він для вас принесе? О, карти закохані. Можливо, вибір якийсь, самі близнюки, да, до вас приходять. Багато спілкування однозначно, діви, багато спілкування у вас буде. Можливо, навіть якихось побачень, якщо прив'язувати до романтизму. Взагалі, гроші через людей можуть приходити, клієнти, да, по закоханим ідуть. Ну, тут у цій колоді вони вже свій вибір зробили, закохані, вони вже об'єдналися. Тому у вас може бути зустріч, знайомство з коханою людиною, примирення, покращення стосунків, перехід на новий рівень. Тут ангели вас благословляють.
На те, щоб ви були щасливими в коханні. Якщо приурочувати до близнюків, да, багато-багато спілкування вас чекає з різними людьми. Для свого бізнесу влюблені завжди показують багато клієнтів. Так, йдемо далі. Терези. Терези, вітаю вас. Що вас чекає? Що вам принесе молодик у близнюках? Ух ти, якусь перемогу. Да? І це шестірка жезлів завжди показує визнану перемогу. Чогось ви доб'єтеся, ви будете відчувати успіх свій. І люди це будуть відчувати. Спілкування з левами у вас можливо. Взагалі енергії дуже багато, я взяв жезл, да, і я рухаюся вперед, мене не зупинити. Дорога, до речі, може в когось програтися. Можливо, хтось буде їхати кудись. Ем, взагалі це така світла перемога в чесній, нормальній боротьбі. Верх ногами шестірка жезлів вже може говорити про нечесну боротьбу. І я сам собі рішив, да, що я побідитель. А от ем, в прямому положенні карта якраз показує світлу перемогу, заслужену перемогу. Я довго до чогось ішов, і от я здобуваю здобутки. Чого б це не стосувалося? В особистому житті, чи в кар'єрі, в роботі, чи в повсякденному побуті, так? Щось ви робили, там, не знаю, вишивали, малювали, в хаті вирішили поприбирати. Ну і це вже йде фінальний у вас результат. Ось так. Ну, і якщо брати е, те, що це молодик в близнюках, який несе багато спілкування, можливо, ви десь будете виступати. Шістка жезлів, що це може показувати. І багато людей на вас будуть дивитися. Ось так. Ви будете знаходитися під час цієї перемоги серед людей. Ось такі для карт Терези. І я йду далі. І у нас скорпіончики. Скорпіони, що вас чекає? Карта для вас. Яка карта молодика в близнюках для вас? Ух ти, у вас щось спочатку. Скорпіончики, у вас щось спочатку. У нас тут водолій відповідає за цю карту, можливо, спілкування з водоліями, а взагалі ця карта нові ідеї показує, якийсь новий рух вперед. На щось ви можете наважитися, з кимось новим познайомитися, десь поїхати. От що для вас нове буде, да? Це на щось піти, на щось ризикнути. Звісно, ви, скорпіони, не дуже такі, мені здається, ризикові ребята, але тут вам прям хочеться, хочеться чогось нового. Нових пригод, я би так сказала.
Оскільки це в Близнюках у нас молодик, я би сказала, що будуть приходити нові люди у вас, багато нових людей, багато нового спілкування, абсолютно незвичного для вас. Це люди з новими професіями, з іншими якимись поглядами, ніж ваші, да? Ніж вам привично. Зовсім-зовсім нове, нове коло спілкування. Ось так. Скорпіончики. А я переходжу до стрільців. Так, стрільці. Що вам принесе молодик у близнюках? Ваша карта. Ух ти! <laughs> У вас колісниця. Прорив, прогрес, карта раків, можливо, будете з раками спілкуватися. Карта чогось нового, вивільнення звідкись. Хтось може на всіх парах там з роботи ризикнути, піти на щось нове. Карта воєнна, це означає, що, можливо, ви на щось наважитесь, на те, що раніше не наважувалися, собі не дозволяли, да? Це прям ризик такий. Ну і може просто програватися як дорога, переїзд. Кудись, кудись ви поїдете, якусь дорогу принесе вам. Це не означає, що це станеться шостого червня, це станеться на протязі скільки, двадцять вісім днів приблизно іде місячний календар. Я не пам'ятаю, коли в липні буде молодик. Якщо сподобається відео такі, то я обов'язково зніму ще й на наступний місяць. Але ось в цей період часу ви можете багато їздити, десь переїжджати і взагалі бути в русі. Якщо ви не фізично десь їдете, то ви будете активні в своїх діях. Ну, це однозначно якийсь прорив, прогрес, сто процентів. Так що, стрільці, ну ви любите рух, ви любите таке, щоб не застой. Так, ви вогонь, так. А це в нас козірожки. Козірожки, козірожки. Що вас чекає? Що вам принесе молодик в близнюках? Ваша карта на цей період. Ух ти, тут жезли, боже, які класні у всіх карти. Актив. Тут, до речі, не вказані ніякі знаки зодіака, це означає, що ви будете спілкуватися зі всіма прям. Дуже багато, дуже багато спілкування, тому що у нас іде в близнюках молодик, який говорить про те, що от активності буде багато. Близнюки – це якраз і є чистої води, да, спілкування. У них багато друзів, багато руху, багато бажань. Вони такі суетливі, активні, да, і, і тут жезлів говорить, що і ви такі будете. Хоча, звісно, це на вас не схоже. Ну, значить, ви будете суетитися, но з планом действий, да? <laughs> Не виходячи за рамки, ні в коєму случаї, куди ж козіроги і рамки, вони повинні ходити Друг за другом. Да? Ну тут карти показують, що у вас буде багато-багато енергії і нових починань. От ви за щось схватитеся, якась ідея вам прийде, і ви почнете її реалізувати. І у вас буде на це енергія. Хто хворів, до речі, то жезлів дуже часто показує, що появляються сили. От перші такі, що от я проснувся, в мене сьогодні нема температури, да? <laughs> Чи там вже мені десь не болить. Оце тут жезлів. Ось така енергія активу, завзяття, лідерства. Так, а я переходжу далі. І у нас ідуть водолії. Так, водолійчики. Що вас чекає? Що вам принесе молодик у близнюках? Ваша карта на цей період. Ах, ви будете романтично настроєні, лицар кубків, спілкування теж е, з водоліями і з рибками. І з рибками спілкування у вас можливо. Ну, це взагалі ніжність, романтика. Ви ніби будете відкриватися цьому світові. Вам захочеться якоїсь е, ніжності, тепла, любові захочеться. Можливо, ви познайомитеся, якщо ви дівчина, наприклад, з таким мужчиною. Якщо ви мужчина, у вас такі якості можуть проявитися. Ви захочете так проявлятися до жінок в якості от такі, такій романтичній. Ця карта не дуже дієва, вона не показує якийсь прогрес в роботі сильний, да? Але вона показує, що все дуже спокійно, все дуже лагідно і романтично. Ось так. Дорогу можу показувати, але недалеко. Лицар кубків далеко не їздить. Так, ідемо далі. І у нас карта риб. Знак зодіака, не карта. Знак зодіака рибки. Рибки мої інтуїтивні, глибокі. Скільки риб знаю, дуже всі творчі і дуже всі такі, дуже інтуї... інтуїція розвинена у риб, дуже. Аж в якійсь мірі заздрісно. <laughs> В хорошому сенсі слова, звичайно. Давайте дивитися, що вам принесуть, принесе молодик в близнюках. Для вас карта на цей період часу. А вам грошики йдуть, хоча ви в мене такі нематеріальні, але, бачите, вам грошики йдуть. Стабілізація якась, спілкування з тільцями у вас, можливо. Тут, до речі, місяць виходить на протязі всього місяця. Від цього молодика до наступного не дивилася по календарю, хто, коли там буде, але Приблизно двадцять вісім днів, двадцять вісім днів щедрих фінансових винагород. Рибки вас чекаю. Прям успіх фінансовий. Навіть, знаєте, як може так, якась лотерея, чи от з неба. Це, до речі, лотерея, я не кажу вам, біжіть, купуйте, щоб потім не було претензій, да? Але от якісь як від долі виграші, ви як у виграшній ситуації знаходитеся. Вам буде, будуть сипатися грошики. Хай так і буде. Забирайте, якщо вам подобається <laughs> такий розклад, ставте вподобайки обов'язково. Всі, всіх, хто додивився до цього моменту, прошу ставити вподобайки, писати свої коментарі, обов'язково підписуватися. Пишіть, як вам формат по знакам зодіака, мені дуже цікаво. До нових відео, па-па!